Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Мене звати Оксана, якщо хтось вперше або недавно тут у мене. Сьогодні хочу зробити розклад, запитаємо, чи згадував він тебе сьогодні. Так що подумайте про свого ненаглядного, свого коханого партнера, чи просто, можливо, про людину, про яку вам цікаво послухати, чи він згадував вас сьогодні. Розклад би на одну позицію, нічого загадувати, ну, обирати варіанти, точніше, не потрібно. Просто зараз послухаємо сигніфікацію. Якщо буде з вами резонувати, хоча б процентів на сімдесят, значить дивимось далі. Значить, це ваш розклад, значить, вашу хвилю я сьогодні впіймала. Так, ну що, давайте, що ми таке запитаємо? Хай він розкаже про себе, щоб ви його впізнали. А ну, розкажи про себе, щоб дівчинка тебе впізнала. Ну, якщо ви <laughs> хлопчик, скажімо так, чоловік, то просто перевертайте під себе інформацію. Так, щось колода вже хоче працювати. Так, ну що, давай, розказуй. <clears throat> Ой, розказуй про себе, щоб тебе дівчинка впізнала. Який ти, що там в тебе, можливо, відбувається. Взагалі про себе порозказуй щось, щось, <laughs> щоб ми тебе впізнали, щоб дівчинка тебе впізнала. Ой, тут імператор власною персоною, слухайте, але в якихось протиріччях, в якійсь боротьбі. Можливо, тут в прямому сенсі бореться з якоюсь бідністю, <laughs> не знаю, з якоюсь нестачею ресурсів. Можливо, він хворий, намагається якось вийти з цього стану, можливо, він зараз відновлює своє здоров'я. Ну, взагалі тут якась боротьба, бачите? Давайте ще далі докладу, тому що по трьох картах тут ще... <clears throat> Угу. Дивіться, він тут... Ой, і карта, колода закрили карти. Карти закрили <laughs> інформацію далі. Дивіться, тут у нас імператор якийсь кудись зібрався, слухайте, в якусь таку чарівну путь, <laughs> чарівний, на чарівний шлях. Можливо, до якоїсь мрії, можливо, до достатку. Знову ж таки, тут щось про фінанси. Можливо, у нього зараз такий період, бачите, коли він намагається, ну не знаю, вилізти з боргів, наприклад. Бо була якась там, можливо, велика трата, і він зараз намагається, бачите, встояти тут <laughs> е- на ногах <laughs> в стабільності. І планує, бачите, якийсь шлях кудись до перспектив, до чогось такого прибильного, так? <laughs> До чогось такого е- щасливого, такого. Ну, тут, в принципі, шанс показують. Начебто він планує взяти якийсь шанс. Якщо це, знову ж таки, про фінанси, то на те, щоб гарно заробити. Якщо ж це не про фінанси, він просто, наприклад, бореться тут чи з хворобою, чи просто, ну, не знаю, знаєте, буває в людини такий період, коли начебто немає сил, не хочеться нічого, ну, як сказати, нічого робити. <laughs> Ну, значить, він бореться з цим, з цим станом апатії якоїсь. Ну, в принципі, планує кудись податись. Ну, давайте ще візьму іншу колоду, тому що щось він тут нам не хоче далі, ця колода, розповідати, візьмемо іншу. <clears throat> Так, ну давай, розказуй, що тут ти намагаєшся побороти і куди ти зібрався. <laughs> Розказуй, що тут ти, з чим ти борешся? З чим ти тут борешся? Та що ж це таке? Щось ця колода геть не хоче тасуватись сьогодні. Може, не хочуть відповідати? Так, з чим ти борешся? А ну давай, з чим ти борешся? Розкажи, що тут в тебе за боротьба? Що це? Ну, дивіться, дійсно від чогось <laughs> відмовляється, намагається від чогось відсторонитися. <clears throat> Мир. Гляньте, три карти витягла, всі три <laughs> старші аркани. Слухайте, ну я не знаю, тут у нього щось серйозне відбувається. Тут м, намагається або ж від якогось, від якоїсь спокуси відсторонитись, тому що ця в нас карта така, м, бачите, відлюдник відмовляється від якихось там пропозицій приємних. І тут у нас мир і правосуддя. Може, у когось якісь юридичні справи, слухайте, можливо, він там, е, не знаю, наприклад, програв юридичну якусь справу, так, і тепер повинен виплатити якісь там компенсації, не знаю, хтось аліменти, можливо, тому що тут ще дитина, м, так символічно намалювали. <clears throat> М, Можливо, аліменти, можливо, у когось, ну, взагалі розлучення, я ж не можу знати всіх ваших, е, ну, <laughs> вам видніше, яка там в нього ситуація, який в нього там стан, одружений він чи ні. Ну, тут дійсно щось... А ну, давайте ще уточню правосуддя. Про що тут правосуддя? Четвірочка пентаклів, десятка мечів. Ну, тут дивіться, начебто дійсно щось закінчується, якийсь затяжний період. Можливо, це був, знаєте, можливо, це був такий довгий період, де він намагався щось відстояти своє, так, і через що він втрачав, не знаю, фінанси, сили, здоров'я, м, ну, взагалі таку життєву силу, скажімо так, тому що це дуже виснажлива була боротьба. М, Але зараз, начебто, це вже підходить до краю, тому що він вже, бачите, планує якісь наступні кроки, вже бачить, як далі буде наскільки легше, вже далі буде розвиток, він вже бачить якісь шанси, які він візьме, тоді вже як це все геть закінчиться. <clears throat> М, І він зараз намагається від чогось відмовитися, від якоїсь спокуси, від, від якогось, е, можливо, навіть на цей шлях він поки що не йде, тому що потрібно ще закінчити ці справи, бачите, по справосуддю, по, по справ... Господи, <laughs> по правосуддю, щоб це вже був кінець по десятці мечів, бачите, четвірочка пентаклів. Начебто каже, поки <clears throat> це ще не закінчено, я зараз не можу, ну, начебто немає ще таких можливостей війти, війти в ці двері, бачите, піти по цьому шляху, поки що є невідповідність. Ну, тут дійсно схоже на те, що чоловік зараз намагається, ну, розлучається, скажімо так, і поки він не завершить всі ці справи, то він начебто не може піти в цей шлях, але він собі вже планує, він вже бачить, як буде добре, як буде все чудово, прекрасно, який це буде шанс нарешті піти туди, куди він давно хотів.
Ну, але бачите, зараз це ще воно йде, тому що по миру, тут ще воно, <clears throat> ну, перемога ще десь, ну, не те, що далеко, ну поки що її ще немає, це ще процес. Зараз він ще бореться, зараз ще він в всіх цих справах. <clears throat> А що ще в тебе відбувається? Що ще? Ну, в принципі, каже, я зараз сижу тут, <laughs> дивіться, як то кажуть, на виході з речами, так? Ну, начебто, каже, я вже й можу діяти, але все ще не відчуваю себе готовим до того, щоб вийти за ці межі. Так, він все ще в цій... Ну, от бачите, він не хоче про іншу ситуацію розказувати, так думаю, що ви повинні вже по цьому пізнати, <clears throat> що чоловік зараз просто весь в якихось справах, дивіться, або ж це розлучення, або якісь юридичні справи, можливо, там когось аліменти, можливо, когось, ну, взагалі суди там по якихось інших справах, ну, щось тут таке довго, якась довга затяжна боротьба. І він начебто в цій боротьбі втрачає, бачите, або ж фінанси, або ж сили, здоров'я, можливо. <clears throat> Ну, все-таки він бачив вже якийсь там відблиск надії, проблиски <laughs> надіжди. Да? Все-таки, каже, там далі буде все добре. <clears throat> Ну, от каже, поки що я лише не можу діяти, тому що зараз, ну, нема такої відповідності по четвірці пентаклів. Каже, в такому стані, як зараз, я сюди не зайду. <laughs> В ці двері, які він собі там облюбував. <clears throat> Але все-таки, каже, це скінчиться, я таки дійду туди, куди мені потрібно, туди, куди я мрію. Так що така в нас сигніфікація. Слухайте, якщо це ви, ну, як впізнали, якщо розумієте, <clears throat> що там в нього відбувається, якщо відчуваєте, що це схоже на нього, на його ситуацію, то давайте ж дивитися, що він згадував про тебе сьогодні. <clears throat> Так, ну що ж, розказуй, чи згадував ти сьогодні про дівчинку, яка тебе загадала і зараз дивиться? Чи згадував ти сьогодні про... Дивіться, трійка мечів у нас тут перевертається. Ну так, слухайте, сумував, тут щось серце болить. Або в нього взагалі, можливо, проблеми з здоров'ям, там, з серцем. Ну, не дуже приємна така в нього зараз <laughs> ситуація. Ну, теж ситуація, можливо, настрій такий пригнічений. Так, чи згадував ти сьогодні про дівчинку, яка тебе загадала? Чи згадував ти сьогодні про дівчинку? Паж кубки. Ой, ну, звісно, згадував, слухайте. Згадував про те, як вам було добре разом, слухайте, яка ви, ну, не знаю, така тут по королеві жезлів <clears throat> енергійна, така, знаєте, пристрасна, темпераментна, активна, можливо, можливо, така пробивна, ну, не знаю, в своїй справі, в професії, в роботі, в досягненні своїх цілей. Про те, якщо ви, наприклад, разом працювали, як з вами добре, ну, в такому тандемі, скажімо так, вирішувати різні справи, яка ви відкрита, добра, ніжна, ну, тобто тут все таке приємне.
Когось тут дійсно схожі якісь робочі такі моменти, де ви пересікаєтесь. Так, що ти ще про неї згадував? Що ти ще згадував про дівчинку? Слухайте, і, і думав про те, що треба боротись, <laughs> що треба докладати зусиль, слухайте, що треба відстоювати своє, що треба м, якось налагоджувати, налагоджувати комунікацію між вами, <clears throat> щоб, ну, як, щоб все склалося, щоб вийти переможцем, то треба постаратись, треба докласти зусиль. А що ти взагалі про неї думаєш? Що ти взагалі думаєш про дівчинку? От про дівчинку, ту, яка тебе дивиться. Що ти взагалі про неї думаєш? Ну, він думає, що у вас тут зараз якась пауза, дивіться, в ваших стосунках. Е, начебто, бачите, це сонечко зайшло за хмарки. Цікаво, так тут світило, тут світило. <laughs> Що він думав? Думав, що це занадто затяглося вже, що все спокійно, нема ніяких змін, нема ніяких, не знаю, дій, <laughs> комунікацій, спілкування, все начебто застигло на якомусь рівні. І що? І що ти думаєш з цього приводу? Імператриця, король жезлів. Угу. Ну, він думає, слухайте, що ви чекаєте його. Він думає, що ви, напевно, ну, це його думки, скажімо так, що ви чекаєте, поки він нарешті вже е, щось зробить, слухайте, якусь активність проявить. До речі, дивіться, красиво. Ви тут жезлова, він жезловий. <laughs> Викладає вас парою. Ну і, звісно ж, вас вважає імператрицею. Це ж це вже така м, характеристика жінки, знаєте, якої дійсно хочеться бути разом і за дружину мати, і взагалі, щоб така жінка була поруч, яка тут дуже, бачите, плодородна, чомусь хочеться сказати. Можливо, він діток хоче, щось, щось така <laughs> думка прийшла. <clears throat> І цей голуб, дивіться, начебто ви тут можете налагоджувати, ну як, комуні... ну не те, що комунікацію, тобто начебто ви можете тут е, таке якесь миролюбство <laughs> несете, можете примирювати, примирювати людей. Можливо, це стосується його ситуації там з якимись е, його справами там по правосуддю. Можливо, він думає про те, що ви могли б допомогти йому якось е, м, покращити його там ситуацію. Ну, щось тут таке йде. Або, наприклад, про те, що якби ви вже були разом, то йому наскільки легше було б владнати всі ці свої справи, тому що він відчував би вашу підтримку. Так. Ну, взагалі так, він думає про те, що... Тобто він вважає, що ви чекаєте, поки він буде діяти, поки він вже проявиться. І начебто дуже довго ви вже чекаєте, чекаєте. Так, ну... А ти збираєшся проявлятися? <laughs> Так і запитаємо, тому що так і випливає це питання. А ти збираєшся проявлятися до дівчинки? Збираєшся? Ой, дивіться, ви тут і королева, імператриця, і дев'ятка пентаклів. Ти збираєшся проявлятися? <clears throat> Угу.
Слухайте, ну якщо це він вже до вас якось <laughs> по сімці мечів проявлявся, з якимись там інтригами, хитрощами, обманами, не знаю. Або ж якщо він вас раніше, наприклад, зраджував, ну, не лише фізична зрада мається на увазі, ну, взагалі якось так нечесно, негарно з вами, з вами вчинив, то він, то тоді він розказує про те, що ви тут уже більш такого не потерпите, що ви вже, ну як, з вами вже по сімці не підійдеш <laughs> якимись хитрими такими моментами, ви тут уже все відсічете. Або ж ще це можна прочитати, що він думає, що це ви покінчили з якимись своїми хитрощами, <laughs> якщо ви тут до нього так же ставили, якось ставились, ну, нечесно, десь щось хитрували, маніпулювали. Так, то ти збираєшся діяти? Ти збираєшся проявлятися до неї? Ну, що ти так засумував тут? Ти збираєшся проявлятися? Слухайте, ну він каже, якось зараз надто все повільно. Або ж це про те, що зараз я не можу так, ну, активно діяти, так, зважаючи на його там ситуацію, що він там весь зараз не в ресурсі, і від цього йому сумно, бо, каже, доводиться сидіти тут, ну як, сидіти, мріяти, сидіти в своїй зоні комфорту і нічого не робити. Або ж якщо тут є якийсь рух, то він занадто такий повільний. Ну, я все-таки не розумію. Ти будеш, ти плануєш проявлятися до дівчинки? Тебе, тебе в планах є проявлятись до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться? В тебе є в планах проявлятися? Ой, сумую тут за вами, слухайте. Ой, аж серце тут розбите, слухайте. Ну, слухайте, він начебто боїться, що ви йому розіб'єте серце, якщо він до вас проявиться. Чому ти так думаєш? Чому? <clears throat> Тому що, каже, оця вся боротьба, слухайте, ви там з ним теж <laughs> щось не могли поділити. Чи це з вами тут він судиться, <laughs> слухайте? Чи це з вами ці якісь розбіжності, суперечки? Ну, він боїться, що ви йому розіб'єте серце, що ви зробите йому боляче. А, можливо, тому що раніше він вам так само вчинив боляче, так? Це один з моментів. Можливо, тому що він не міг наважитися, ну, наприклад, за своїми цими питаннями, так, що він там собі намагається щось вирішити свої справи, що ви з цієї ситуації, тобто, що він через цю ситуацію своєї боротьби, своїх якихось турбот, турбот, забот, що він не наважувався до вас йти, ну, тобто, що не ріш... через нерішучість, можливо, він довго тягнув, ніяк не проявлявся, і ви тепер, тепер боїтеся, що ви його, ну, відмовите йому. Ну, все-таки хочу допитатись, ну, ти взагалі плануєш? Ну, тебе є в думках хоча б, хоча б в думках, в тебе є оця ідея, щоб до неї проявитись якось?
Десятка кубків. Ну, дивіться, знову пауза. Тут у нас пауза, тут у нас якась невизначена ситуація. Якщо, знову ж таки, він тут одружений, або ж у вас тут сім'я, ну, тобто, можливо, у когось тут на заваді сім'я, чи саме через сім'ю тут ця жертовна позиція, що начебто, що я можу зробити, я і так відчуваю себе жертвою, або ж це він, якщо він розлучається, то він знову ж таки розказує, що поки в мене тут ці всі розборки, <laughs> то я не можу діяти, зараз в мене тут пауза. Ну, давайте тоді запитаємо, давайте запитаю вищих сил, а він і справді не може зараз до вас проявлятись? Тому що іноді чоловіки так кажуть, а насправді і можуть. Ну що, скажіть нам, будь ласка, він і справді, цей чоловік, та що ж тут? Дивіться, показують колісниця Верховна Жриця. Показують, що приїде, але, можливо, коли дізнається якусь інформацію, тут все, більш нічого не переверталося. <clears throat> Так, то все-таки він, він і справді він може проявитись. От насправді він може проявитись до дівчинки. От наскільки це серйозна у нього ситуація зараз там відбувається в житті, він може проявитись зараз до дівчинки. Він може взагалі проявитись до дівчинки. Дев'ятка мечів. Маг. Так, а хто маг? Підожди, підожди, хто маг? А, та він таки маг, слухайте, ну він боїться, він боїться, начебто. Знову ж таки, якщо він вас уже обманював, до того ще ж на сімку мечів падає, якщо він якось раніше вже вами тут маніпулював, крутив, вертів, як хотів, так, то він зараз боїться, що ну, ви більш цього не будете терпіти, що ви розвернетесь і підете, якщо він до вас, ну як, скажімо так, проявиться, ну, знову ж таки, своїми маніпуляціями, знову своєю невизначеністю, то ви цього не потерпите. Ну, а чому? А він, ну, ну добре, він думає, <laughs> він думає, що е, по-старому він не зможе проявитись. Ну, а, а по-новому, от якось чесно, відкрито, він може проявитись чесно, відкрито, так як потрібно. П'ятірка мечів, <laughs> слухайте. П'ятірка мечів. Ага, руйнується п'ятірка мечів. А він за це тримається. Слухайте, ну, в принципі, йому потрібно просто розстатись, бачите, за цією е, своєю личиною. <laughs> Бачите, людина тут, дивлюсь, така скользка, да? <laughs> Слизький такий тут чоловік. Він якось звик весь час, бачите, з чужими руками жар загрібати. От він начебто звик, щоб, не знаю, люди самі до нього проявлялися, або якимись такими методами, знаєте, так, якось так робити, щоб робили так, як він хоче. Ну, багато є таких людей. <clears throat> І, в принципі, в принципі, він може покінчити з, ну, з цією своєю тактикою, але, але він не хоче, він вцепився, вчепився за це, тримається. Не хоче. Він не хоче діяти чесно. От в чому проблема. Можливо, він занадто довго жив в такому амплуа, в такому стані речей, знаєте, коли звик уже так весь час себе вести. А він взагалі розуміє, що він, ну, такий хитрий маніпулятор. <laughs> Він розуміє, який він. От він, от я вищих сил зараз запитую, от він зараз взагалі розуміє, який він? Що він за людина така слизька? Він розуміє, який він? Королева мечів. Слухайте, ну ви начебто йому сказали про це. <laughs> Дивіться, якщо ви дійсно йому виказували якісь претензії, скажімо так, якісь свої невтішні висновки. <laughs> Тут просто карти нам розказують, що ви тут йому все висказали, так? Ну, так, з опалу, <laughs> ну, можливо, навіть холодно, відсторонено, але це була тут якась агресія. Ну, можливо, не те, що агресія, а просто різко все висказав так прямо, так, не пом'якшуючи, не пом'якшуючи удар, і ви, ну, поїхали від нього, тобто ви все висказали і пішли з його життя, скажімо так, ви його покинули тут, начебто, що ви його покинули. І що? І він тоді через вас зрозумів, яка він за людина? Ну, так, дуже схоже, слухайте. Він каже, тепер не знаю, як, як рухатись далі. А чому, чому не знаєш? Ну, тому що... Так, підожди. Ну так, він каже, ну я якось звик, що, ну, в його системі цінностей, <laughs> так як він себе вів, це було правильно. Слухайте, ну якщо людина, ну, грубо кажучи, до п'ятдесяти років, так, жила і весь час маніпулювала, весь час е, схиляла на свою точку зору, ну їй важко переналаштуватись, розумієте? І це не лише стосується того, що він там якось не дуже гарно себе вів, а взагалі, якщо людина звикла себе вести якимось одним чином, то важко це все змінити. От він розказує, що я не знаю як, я начебто звик, що отак по-легкому, отак якось <laughs> граючись, скажімо так, що це правильно. А зараз, ну, ви тут йому висказали, <laughs> ви йому, ну як, дали, як сказати, показали йому, що це вас не влаштовує, що це не для вас, що таких стосунків ви не хочете, не хочете, щоб вами тут крутили, вертіли. І він каже, тепер я не знаю, як мені з нею себе вести. <laughs> Тому що це для нього зовсім якась така невідома тера інкогніто, так? Якась Невідома земля, ну, якщо в перекладі, ну просто <laughs> вилетіли слова. Ну, тобто він не знає, як себе з вами вести, <laughs> слухайте. Так, давайте я зберу карти, бо вже багато. Давайте все-таки загадайте термін. Запитаємо, чи в загаданий термін він якось буде діяти, тому що тут чоловік зараз, ну не знаю, мало того, що в нього там щось відбувається в своєму житті, скажімо так, незалежному від вас, не дотичному до вас, так ще й з вами тут проблеми, він не знає, як себе вести. Так, давайте загадайте якийсь термін. <clears throat> Загадайте термін, не дуже такий великий, там не, не півроку, <laughs> тому що, в принципі, все змінюється. Так, чи будеш ти якось проявлятись до дівчинки в загаданий термін? Ану, зізнавайся, ти, збира... ти будеш проявлятися? Чи будеш ти проявлятись до дівчинки в загаданий термін? Чи будеш ти проявлятись до дівчинки в загаданий термін? Ну, дивіться, от він бореться, от він тут не впевнений, от, він, от йому хочеться сидіти десь в своїй печері. <laughs> Не хочеться нічого вирішувати. А з чим ти борешся? З чим ти борешся? Спогади. Угу. І хочеться так, і колиться, <laughs> слухайте. Ну це ж треба, я сказала, і хочеться, і хотіла сказати, і колиться, тут якраз випала трійка мечів. От дуже люблю, коли карти так, ну, прям твою думку наперед. Прям рука тягне саме ту карту, от коли ти весь в потоці, <laughs> коли ти налаштовуєшся на це. Це дуже цікаво, дійсно. Дивіться, дівчатка, з чим він бореться? Йому начебто й хочеться рухатися. Він дійсно начебто якимись такими малесенькими кроками десь тут в вашому напрямку, ну, нехай не їде, ну стоїть уже <laughs> в напрямку вас. Але бачите, тут в нього і ностальгія, яка, знаєте, печаль, сум такий, що він, можливо, вас уже втратив, скучає за вами, можливо, ви там не бачились давно, або ж не спілкувались так, ну, скажімо так, по-дружньому, там, по ром-, в романтичному якомусь сенсі, в такому більш близькому. Ем, але ж тут ще є й трійка мечів. Ну, давайте ще запитаю, а трійка мечів це... Про що трійка мечів? Про що трійка мечів? Дивіться, ну це явно про трикутник, тому що трійка на трійку. Можливо, йому... М, Так, а ну ще одну карту. П'ятірка пентаклів. Ну, дійсно, тут начебто... Або ж нього не вист... <laughs> Або ж у нього, наприклад, зараз в зв'язку з його ситуацією зараз, ну, просто елементарно немає фінансів, щоб якось, ну, до вас з чимось прийти, так, не з пустими руками, скажімо так. Все-таки кудись запросити, наприклад, а не просто прийти там з одною квіточкою і походити <laughs> по парку. <clears throat> Або ж це він про те, що, наприклад, вся ця ситуація з цими трикутними чи, чи, чи чотирикутними історіями його виснажила, тому що він тут, бачите, можливо, дійсно зі здоров'ям щось, слухайте. Або ж просто в нього зараз, ну, немає сил, скажімо так, моральних, або ж там, ну, елементарного ресурсу, ще й про час, можливо, там дійсно там робота, там якісь його справи, і, ну, такий зараз період в нього, що зараз не, не може він так собі, ну, до того ж, якщо він одружений, що просто коли захотів, вибрав час і зустрівся з вами. Але ж дуже хочеться, і, бачите, і сумує, і скучає, і начебто щось, щось він тут собі. А що ти? Ти щось, ти зараз щось прояв, ти, ти зараз проявляєшся? Ну, тому що він так розказує, начебто він тут щось таке робить. <laughs> Ти зараз проявляєшся до дівчинки? Ти зараз проявляєшся? Дивіться, королева кубків, сімка пентаклів. Ну, він каже, ну я працюю зараз на, над майбутнім з нею. Над нашим з нею майбутнім. Слухайте, начебто він каже, я зараз докладаю зусилля на те, щоб ми з нею, не знаю, таке враження, начебто я заробляю на поїздку, <laughs> наприклад. Можливо, він тут захоче вас на море е, запросити. Або ж він каже, я стараюсь, заробляю для того, щоб ми з нею тут разом йшли в майбутнє, так, щоб були, ну, тобто працює над, над вашим майбутнім, отак <laughs> дослівно. Так, то значить, <clears throat> то в загаданий термін ти, ти проявишся, ти в загаданий термін проявишся? Ой, десятка мечів. Та що ж це з тобою? Десятка жезлів. Ну, подивіться. <laughs> Десятка мечів, десятка жезлів. Він каже, ну я зараз геть убитий, розбитий, на мене тут скільки всього навалилося. У мене зараз стільки зобов'язань, я тут геть без сил, я тут, не знаю, знищений, розчавлений. Та що ж це з тобою таке відбувається? То що? Хочеш сказати, що ти просто будеш в цьому стані і все, і не будеш проявлятися? <clears throat> Бачите, на вас киває. Каже, може вона тут щось зробить. Четвірка жезлів. От якби вона тут все це вирішила, ну звісно. Це чоловіки в нас люблять. <laughs> Щоб жінка прийшла і все вирішила. Бачите, щоб знайшла тут якусь стабільність, щоб ой, заземлила мене, щоб прийшла з пропозицією, наприклад, стабільності. Ну, таке йому хочеться тут, ну, звісно. Хто ж таке не хоче, щоб нічого не робити, не докладати зусиль, і саме все сталося. <laughs> Так, ну, останній раз тебе питаю, ти збираєшся проявлятись до дівчинки в загаданий термін? Ти збираєшся проявлятись до дівчинки в загаданий термін? Знову розказує ви, <laughs> що ви повинні діяти. Він каже, як було б добре, якби вона тут проявилась. Ти сам будеш проявлятись? Ти будеш проявлятись? Імператор, так, ти імператор, твоє величество, ти будеш проявлятися?
Так, взаємодія. Ага, бачите, він тут, о, нарешті хоч щось почав вже казати, а то тільки жалівся, <laughs> що нема в нього тут сил і ресурсів. Він каже, якщо тут доля втрутиться, бачите, то буде якийсь взаємообмін. Можливо, тут ще якісь є моменти, які від нього й не залежать. Слухайте, він каже, начебто треба якийсь щасливий випадок, або ж якесь таке, е, так, щоб обставини склались тут, начебто, щоб допомогли мені. І тоді б ми, ну, начебто, налагодили зв'язок. Начебто надію він якусь нам залишає. Давайте ще на цій колоді спробую запитати. <clears throat> Ти будеш діяти в загаданий період? Тому що він тут розказує, або було б добре, або ви, або тут сама доля якось так розпорядилася, дала йому цей шанс. Ти сам будеш проявляти загаданий період? Ти сам будеш проявляти загаданий період? Рицар жезлів. Обнадійливо. Паж жезлів, слухайте. Королева пентаклів. Ну, ви знаєте, все-таки так. <laughs> Все-таки так він розказує. Дивіться, рицар жезлів, я таки приїду. І ви подивіться, на всіх, видно там, на всіх трьох картах відчинені двері. Це дуже хороший знак в цій колоді. Так, він буде діяти, слухайте, він приїде до того ж з якимось подаруночком. Подивіться. А ви тут така сидите, гляньте. <laughs> Королева. Хочеться сказати, не сміяна, ну, по-моєму, вона тут посміхається. Тут так не дуже зрозуміло. Ну, в принципі, так, прийде до вас, дивіться, з поклоном тут, з якимись дарами, можливо, з якоюсь пропозицією. Що ж, дівчатка, такий у нас був розклад. Якщо сподобалось, хто не підписаний, підпишись, постав лайк, прокоментуй, <laughs> все як звичайно. Дякую вам, мої любі. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення.